Робота, про яку ти і не підозрював, але за яку добре платять. Я продаю деталі Лего. Спочатку купую кілька наборів Лего оптом на Амазоні чи інших інтернет-магазинах, де є знижки та вигідні пропозиції. Потім поділяю їх на деталі та продаю у моєму інтернет-магазині окремо. В основному мої покупці бувають двох типів: дорослі, яким не вистачає лише кілька деталей для завершення конструкторських шедеврів, але вони не хочуть переплачувати. На кшталт мені потрібний лише один маленький червоний кубик два на чотири і нічого більше. Та батьки, чия дитина хоче конкретну міні-фігурку, яка буває лише у найдорожчому наборі. Малюк не хоче супер-пупер плейсет номер дванадцять, йому потрібен просто золотий ніндзя. Тому замість того, щоб витрачати сто тридцять баксів на великий набір, можна купити лише фігурку за п'ятнадцять, і це чудова пропозиція для нас обох. Як правило, поділ одного набору приносить мені двісті-двісті п'ятдесят відсотків прибутку і навіть більше, якщо я куплю набір на розпродажі або при ліквідації магазину. А ще ми з дружиною раз на місяць їздимо до найближчого магазину Лего, розташованого у сусідньому штаті, де ми поповнюємо наш склад деталями по програмі «Обери цеглу» на сотні доларів. Наш магазин все ще невеликий, але багато людей дуже розбагатіли таким самим чином після того, як довго і наполегливо працювали. Це вимагає деяких початкових вкладень, готовності в будь-яку погоду бігати в поштове відділення часом, щоб відправити лише трикопійну деталь. І ще знадобляться відмінні навички обслуговування клієнтів. Найбільші мінуси такої роботи – ваші шанси наступити на Лего посеред ночі значно зростають, враховуючи, що у вас в будинку їх більше ста тисяч штук. У компанії, де я працюю, є один чоловік, єдиним обов'язком якого є вигадувати патенти. Ці патенти навіть не завжди бувають пов'язані зі сферою діяльності нашої компанії. Він може вигадати щось на кшталт способу прив'язки місяця до землі за допомогою гігантської нитки. Коротше, його службовий обов'язок – мріяти. Я вирізаю очі у покійників. Пояснюю, я технік донорського банку очей. Я хірургічно видаляю у донорів рогівки очей, чи очі ціліком для трансплантації, чи досліджень. Я думаю, що більшість людей воліли б не знати про мою роботу. Я розробляю дизайн та встановлюю ручки на домовини. Всі знають, що хтось робить домовини, але ніхто не може собі уявити, що є фахівці зі створення та встановлення ручок на них. Я працюю менеджером каналу YouTube. Виходить, що мені платять за те, що я усі дні постійно дивлюся YouTube канал і підтримую його роботу. Такої професії не існувало, коли я навчалася у коледжі. Кажеш, я є Грут, і отримуєш за це п'ятдесят п'ять мільйонів. Я ніколи не міг зрозуміти, навіщо для цього запрошували Віна Дізеля, якщо можна було за те саме заплатити прибиральникові.
Я барбер, віддав за курси вісімнадцять тисяч доларів, півтори тисячі годин навчання, дев'ять місяців повних робочих днів. Перші сім років своєї кар'єри я витратив на те, щоб вчитися та стабільно добре робити свою роботу. А зараз я заробляю вісімдесят доларів на годину, це близько ста дванадцяти тисяч на рік. У мене є клієнти, з якими ми працюємо вже дванадцять років, і здебільшого я почуваюся так, ніби весь день проводжу з друзями за чаєм. Останні кілька років я взагалі не відчуваю, що це робота. Мої клієнти йдуть від мене у чудовому настрої і виглядаючи чудово, від чого мені стає на душі дуже приємно. Чесно кажучи, я відчуваю провину за те, що вчителі, медсестри та працівники інших життєво важливих професій, які витратили стільки часу та грошей на свою освіту, найчастіше заробляють у два рази менше, ніж я. Авіадиспетчер. Дівчина, з якою я зустрічався багато років тому, навчалася на авіадиспетчера. У нас у місті є лише кілька установ, де цьому навчають. Я гадки не мав, хто такий авіадиспетчер, не кажучи вже про те, скільки грошей їм платять. Виявляється, диспетчери у FedEx можуть заробляти сто п'ятдесят тисяч доларів на рік та більше. Плюс це також дає вам багато можливостей для просування в авіакомпанії. Наприклад, можна стати представником авіакомпанії в іншій країні. Мене не взяли на цю роботу, але я подав заяву на посаду інспектора у спадок. Звучить непогано, але це заняття мало на увазі обхід цвинтарів, фотографування могил та ведення журналу обходу. Мені дуже хотілося отримати цю роботу, тому що вона дуже незвичайна. А ще мені подобається гуляти на самоті на свіжому повітрі. Так що ти говориш, робиш на роботі? Ходжу і дивлюся на могили. Кілька років тому в інтернеті була стаття про чувака, робота якого полягала у тому, щоб буквально стежити за тим, як сохне фарба. Він працював на компанію, що виготовляє фарбу. Чувак казав, що він нудьгує, але за це йому платять приблизно сімдесят тисяч доларів на рік. Напевно, я слухав би весь день подкасти. Так, це саме те, чим я займався би на цій роботі. Хотів би я, щоб мені платили сімдесят тисяч за те, що я слухатиму підкасти. Я готую корм для свиней. Їх годують не лише кукурудзою. Їх харчування розробляється на підставі наукових досліджень. Їх харчування змінюють майже щомісяця, залежно від погоди. Тому ми постійно змінюємо їх раціон поживних речовин. Одна маленька деталь, яка мене постійно дивує. У свиней є звичка відкушувати один у одного хвости, щоб утвердити свою перевагу. Але якщо ми збільшуємо частку магнію в їхньому раціоні, вони перестають кусатися, з якоїсь причини це їх заспокоює. Моя робота полягає у тому, щоб спонукати людей верещати і фотографуватися, посміхатися і говорити будь-які дурниці. Офіційно моя посада називається штатний крикоспобудник. Це робота у сфері туризму в провінції Ньюфаундленд. Щоденна робота протягом літа. Я ходжу на неї двічі на день. Саме таким чином ми за традицією зустрічаємо туристів на нашому острові. Для мене це найкраща робота у світі. Я працюю в супермаркеті, і мене щотижня відправляють до нашого конкурента, розташованого на протилежному боці вулиці, під виглядом звичайного покупця. Я беру із собою планшет, до якого забито список товарів, я знаходжу їх та записую ціни. І так щотижня. Я таємний покупець. Плюси цієї роботи – я майже нічого не роблю, і мені за це добре платять.
Я ходжу по різних будинках для людей похилого віку, вдаючи, що підшукую місце для своєї свекрухи. Мені показують, як усе влаштовано у тих установах, і я потім пишу звіти про них, а ще записую всі телефонні розмови. У ці будинки мене направляють фірми, яким вони належать, щоб я виявляла там проблеми. У мене робота звичайна, але один з моїх приятелів пише музику для реклами. Рекламні агентства відправляють його на літаку в Нешвіл кожен другий тиждень на місяць і кажуть, що музика їм потрібна прямо зараз. У нього йде не більше тридцяти секунд, щоб вигадати для них чергову тупу фігню. Я роблю дизайн інтерфейсів. Більшість людей не підозрюють про існування такої професії. Коли я показую результати своєї роботи звичайним людям, вони нічого надзвичайного не бачать. У такі моменти я розумію, що роблю свою роботу добре. Однак мене засмучує, коли розробники програмного забезпечення не знають, що моя професія існує. Оператор розвідного мосту. Сама робота дуже проста. Тобі буквально потрібно просто натискати кнопки, для чого не потрібно ніякої попередньої підготовки або досвіду. Наш місцевий оператор мостів тільки-но вийшов на пенсію, а оскільки він був міським службовцем, дані про його зарплату були в публічному доступі. Чувак отримував шестизначну суму щороку протягом сорока п'яти років. Примітка. Звичайно ж, ця робота вимагає величезної відповідальності та професіоналізму, тож я не засуджую нікого, хто цим займається. Мій знайомий працює охоронцем на шахті з видобутку корисних копалин. Здебільшого він просто гуляє та читає книги. Він називає себе платним свідком у разі злочину, заробляє добрі гроші за роботу не бий лежачого. Охоронець у якійсь глушині, далеко від цивілізації, це завжди добре оплачувальна посада, але робота при цьому дуже нудна. Оператор автокрана. Люди на цій роботі заробляють понад двісті тисяч на рік. До цього ж це професія, яка не передбачає великого навантаження на організм. Судові репортери. Стенографія – складний у вивченні навик, проте багато судових репортерів заробляють понад сто тисяч доларів на рік, і для цього не потрібна вища освіта, хоча більшості судових репортерів необхідно здобути відповідний сертифікат. Я якраз зараз навчаюся у школі судових репортерів, і чорт забирай, це дуже важко, але мені подобається. Наприкінці цього року я закінчую навчання, вже не можу дочекатися початку праці. Свій власний бізнес клінінгу. Мої батьки почали отримувати від тридцяти п'яти доларів за годину за прибирання бізнес-центру і до п'ятдесяти доларів за прибирання офісів. Цю справу розпочала мама, після чого до неї приєднався і батько. Згодом у мами з'явилися гарні зв'язки, і вона почала прибирати офіси менеджерів на заводах, політиків у Сакраменту тощо. Не можу висловити словами те, як я пишаюся своєю мамою. Завдяки їй всі ці лайнові жарти про прибиральниць, що іспаномовні, перестали викликати глузування, а стали чимось гідним похвали.
Немає ніякого взаємозв'язку між зусиллями, що докладаються, і зарплатою. Саме тому існує безліч професій, де людина докладає небагато зусиль, але при цьому отримує гарну зарплату. Нас оцінюють за те, наскільки важко нас замінити, а не за те, наскільки старанно ми працюємо. Якщо ви маєте спеціалізовану підготовку, навички, і ви працюєте в області, яка має великий попит, вам швидше за все доведеться прикладати менше зусиль на своїй роботі, і вам добре будуть платити. Я не хочу сказати, що це правильно чи справедливо, просто в цьому суть капіталізму. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!